Привіт! На зв'язку компанія «Файні меблі» і сьогодні оглядаємо диван Беатріс. Диван Беатріс – це компактна мінімалістична модель дивана з механізмом розкладання типу тахта, тобто розкладається диванчик вздовж. Габаритні розміри по ширині сто шістдесят сім, по висоті сто дев'ять, а по глибині сто сім сантиметрів. Основною фішкою цього дивана є те, що він розкладається в довжину, і з дивана ось такого компактного, як ви зараз бачите, формується величезне двоспальне ліжко, при тому ще з такою гарною спинкою, прямо як у справжнього ліжка. Ну що ж, давайте я вам покажу, продемонструю, як він розкладається, покажу основну його перевагу. Для того, щоб розкласти наш Беатріс, нам потрібно за оці два вушка знизу витягнути нижню основу. Вона легко виїжджає на колесиках. Ось так. Далі, до речі, покажу вам, що тут є ще ніша для різних речей. Ось такий короб. Відкриваючи цю кришку за ті ж вушка, якими ви висовували цю частину, ви отримаєте доступ до такої, до такого великого короба, де ви можете зберігати якусь постіль або будь-які речі, які вам нема де більше покласти. Так, і для того, щоб завершити розкладання, забираємо подушки з основи дивана і ось так беремо наше сидіння, розклали. Далі кладемо просто ці дві подушки і все, у вас розкладений диван, лягайте собі і відпочивайте. Тут, як ви бачите, у нас утворилось величезне спальне місце розміром сто шістдесят на два метри. Тобто, відповідно, це розмір спа-, двоспального ліжка великого повноцінного. Окремо хочу вам розповісти про один нюанс, таку невеличку особливість цієї моделі. За рахунок того, що вона має довге спальне місце, в неї досить широке, точніше глибоке сидіння. Тобто ви бачите, я зараз сижу на дивані з краю, мені ще там до спини треба вибудувати цілу вежу з подушок, щоб я міг на неї спертись. Мені приходиться ось так залізти, спертись за нею, тоді в мене будуть зависати ноги. Мені якось треба тут з ними собі якось їх так покласти, щоб гарно сісти. Але коли я вже сідаю, от мені дуже комфортно, коли я сів. Але процес цього вмощування, він присутній. <laughs> Ось, ось такий нюанс є. Можна дозамовити декілька подушок побільше, щоб було зручніше сидіти. От, і, в принципі, якось так. Майте про це на увазі. Ну що ж, давайте підсумуємо. Диван Беатріс – це класна, компактна модель диванчика типу тахта. Він розкладається, робиться повноцінне спальне місце для двох людей. Окрім того, в ньому є ніша для білизни, де можна зберігати свої різні речі. Ось так, тому рекомендую до покупки, і якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки і підписуйтеся. Дякую вам за увагу.